Поки українські юристи вивчають потенційну угоду, деякі деталі та подробиці її оприлюднила у свіжій статті Financial Times. Видання нову версію угоди про корисні копалини, передану Вашингтоном Києву, назвало схожою на пограбування. Сполучені Штати агресивно розширюють свої попередні вимоги, не пропонуючи Києву жодних гарантій безпеки натомість, посилаються автори статті на анонімне джерело в українській владі. Мовляв, так американська пропозиція може підірвати суверенітет нашої країни, спрямувати практично всі прибутки за кордон і поглибити залежність України від Вашингтона. Проект стосується усіх мінеральних ресурсів, включно з нафтою і газом, а також основних енергетичних активів на всій території України. Він також охоплює інфраструктуру, пов'язану з експлуатацією природних ресурсів, таку як дороги, залізниця, трубопроводи, порти, переробні заводи. Штати фактично цією угодою можуть отримати повний контроль над процесами і прибутками. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент вважає, що угода може бути підписана вже наступного тижня. Але українські посадовці називають це малоймовірним. Вони повідомили журналістам, що уряд залучив команду юридичних консультантів, щоб добре вивчити документ і підготувати зустрічну пропозицію. Влада в Україні визначається її конституцією та народом. Так представник Ради національної безпеки Білого дому відреагував на чергові скандальні заяви Путіна. Російський диктатор напередодні зажадав обговорити під егідою О О Н і за участі Сполучених Штатів, європейських країн і дружніх до Росії держав можливість запровадження тимчасового управління в Україні. Мовляв, аби провести демократичні вибори і привести до влади життєздатний уряд, який користуватиметься довірою народу, а потім почати з ним переговори про мирну угоду. Кремлівський диктатор знову просуває абсурдну тезу, ніби керівництво України нелегітимне. Президент Зеленський нічого не вирішує, фактичної влади за його фантазії чомусь немає. Путін вкотре заявив, що Європа намагається його водити за носа, а ще куратори з Європи переконали Київ продовжувати війну до останнього українця. І знову погрожує. Каже, недавно говорив, що росіяни дотиснуть Україну, а тепер, мовляв, є підстави вважати, що її доб'ють.